Вітаю глядачів програми «Вектор економіки». Змія на 12 років готується залягти у сплячку, і до нас під цокотіння копит наближається красень кінь. Кращий друг та помічник людини. І верхи домчить будь-куди, і великий вантаж дотягне в разі необхідності. Можливо, ніякого економічного зросту без його допомоги і не було би. Хоча у цих процесах зараз він не відіграє ніякої ролі, все ж залишається символом гідності, швидкості та гордості. Великі досягнення, грандіозні, але не закінчені плани дісталися нашому коню у спадщину від мудрої змії. Саме про те, що було зроблено та що залишається зробити у 2014 році, дивіться далі. Знаковою подією у бізнес-житті Донеччини став шостий міжнародний інвестиційний саміт. У 2013 році майже 2000 учасників з 20 країн світу обговорювали проблеми розвитку зеленої економіки, поширення використання відновлених джерел енергії та скорочення шкідливих викидів у атмосферу. Як підкреслив президент України Віктор Янукович, виступаючи перед учасниками, Донеччина завжди була лідером із впровадження інновацій у промисловості, і саме тут народжувалися економічні проекти, що потім ставали моделлю розвитку для всіх регіонів України.
Мы знаем, что если мы сегодня не перейдем на европейские стандарты технические, наш товаропроизводитель будет дискредитирован на европейских и мировых рынках. Мы будем неконкурентоспособны. Это очень хорошо знают промышленники, экспортеры, которые сегодня ведут конкурентную борьбу на внешних рынках. Мы знаем, что если мы на основе внедрения технологий, модернизации наших предприятий достигнем выпуска конкурентоспособной продукции, естественно, мы должны подумать о том, как поднять стандарты жизни людей, как поднять заработные платы, как увеличить пенсии. А у нас соотношение очень сложное. 16,5 миллионов работающих людей и 14,5 пенсионеров, которых должны обеспечить работающие люди.
Значит, мы для работающих должны создать очень хорошие условия, чтобы они могли достаточно зарабатывать и не только содержать свои семьи, но и 14,5 миллионов пенсионеров, которые заслужили хорошую жизнь.
На саміті було представлено більше 300 проєктів та науково-технічних розробок у галузях енергоефективності, енергозбереження та екологічної безпеки. Як підкреслили учасники інвестиційного саміту у Донецьку, без сталого розвитку економіки, поширення зелених проєктів та перехід на альтернативні джерела енергії просто неможливі. У 2013 році підприємства Донеччини зробили для досягнення цієї мети чимало. Металургійні виробництва області період скорочення обсягів виробництва через світову фінансову кризу використали задля оновлення основних фондів. На Єнакіївському металургійному заводі почали будівництво нової аглофабрики. Проект металурги називають знаковим для України, адже останню аглофабрику було збудовано ще у 70-ті роки минулого сторіччя у Кривому Розі. Загальна вартість робіт сягатиме 3 мільйонів гривень. Новітні технології дозволять на 90% зменшити кількість шкідливих викидів.
Подобного рода проекты, они дают возможность Украине становиться в ряд высокотехнологических стран, которые выполняют не только задачи роста экономики и роста производства, но очень важную, наверное, самую важную задачу – сохранение окружающей среды. Украина идет путем внедрения европейских стандартов.
Агломераційне виробництво в Україні зараз найбільш проблемне щодо шкідливих викидів. Задля покращення екологічної ситуації в Маріуполі на заводі «Азовсталь» навіть припинили його роботу.
Считаем, что это было абсолютно правильное решение с точки зрения экологии города и общественного спокойствия в городе. Хочу сказать, что для комбината «Азовсталь» это стоит дополнительных денег в размере 59 миллионов долларов в год. Это для нас ощутима очень цифра сегодня во времена кризиса. Для нас первостепенной задачей является, чтобы в городе существовали все условия для комфортного проживания жителей.
Окрім агломераційного виробництва, зупинена робота й трьох коксових батарей, але незважаючи на це, тут вдалося зберегти колектив, уникнути скорочення штату, та і фонд оплати праці не зменшився.
Мы закрыли агломерационное производство, за это там работало 130 человек. Мы закрыли коксовые батареи, там работало 3 батареи, порядка 250 человек. По аглофабрике из этих 130 человек 62 человека уже работают на других участках и в других подразделениях комбината. Около 30 человек изъявили желание перейти на комбинат Ильича. Порядка 11 человек приняли решение, что они оставят уже по возрасту, по пенсионному комбинат и уйдут на пенсию. Ну, еще примерно около 11-15 человек определяется. Закон позволяет это делать. В аналогичной ситуации находится и коллектив по закрытым батареям. Еще раз повторюсь, никого мы не сократим и не уволим, потому что это трудовой коллектив «Азовстали», и каждый из них для нас представляет огромную ценность.
Агломерат для металургійного виробництва домовилися брати на металургійному комбінаті імені Ілліча, де також триває модернізація обладнання. Наприкінці 2013 року металургійний комбінат імені Ілліча підписав контракт з італійською екологічною компанією на реконструкцію газоочисного обладнання аглофабрики. Проект передбачає зниження викидів шкідливих речовин в атмосферу на 85-90%.
Это проект, который на сегодня без преувеличения является уникальным, самым масштабным по объемам предполагаемых к выполнению работ и самым масштабным проектом с точки зрения инвестиций и с точки зрения именно экологического проекта. Потому что сумма инвестиций, которая будет затрачена в этот проект, а это 220 миллионов долларов, все эти инвестиции направлены на экологическую составляющую.
То, что сегодня происходит на комбинате, можно назвать настоящим патриотизмом. Именно так, патриотизмом. Потому что, несмотря на сложное время, экономическое время и для Украины, и для металлургической отрасли, вы находите себе силы и средства решать поставленные задачи, в том числе и по экологическому улучшению.
Згідно з планом, реконструкція фабрики з виробництва агломерату на меткомбінаті імені Ілліча почнеться у 2015 році. Завершити роботи планують до 2020-го. Тема заощадження енергоресурсів та використання альтернативних джерел енергії була лейтмотивом року. Першим акордом стало підписання угоди між Україною та компанією Royal Dutch Shell про видобуток газу ущільнених пісковиків на Давоському форумі.
Протягом року тривали обговорення технології робіт, проходили ради з громадськістю та екологами України. Були пробурені перші свердловини, а у 2014-му планується приступити до більш масштабного видобутку і врешті-решт дати відповідь, скільки ж цього газу можна дістати з надр України та скільки він буде коштувати. Паралельно з видобутком газу ущільнених пісковиків на Донеччині розвиваються інші нетрадиційні джерела енергії. Геліосистеми у Маріуполі застосовуються у житлово-комунальному секторі. Про плани та очікування від вводу в експлуатацію нових технологій розповідали міністру регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадію Темнику під час його візиту на Донеччину.
На сегодняшний день, в связи с тем, что газ бюджетный дорогой, вот, здесь окупаемость проектов, она быстрее гораздо, чем, допустим, если я бы сделал такое же самое на жилье. На Нахимова у нас есть большое поле, почти 80 коллекторов, последний четверток будерусовских. Мы сделали и на жилье. И сейчас мы эту котельную переподключаем к ней еще одну. Мы видим, что там есть избыток горячей воды и тепла. Но там мы и завязали это еще и на отопление солнца. Подогреваем этот самый, исходную воду греем. Вот, тоже через солнце. И мы видим, что там есть избыток, и мы туда переподключаем еще 18 домов на эту котельную и делаем ее в полном автомате. В этом году мы завершим работу. И вот на этой котельной у нас задача увидеть самую возможность получить самую низкую гигакалорию. Мы из практики уже будем исходить. Почему? Это солнце мы полностью используем. Потом, если солнца не хватает, мы используем тепловые насосы. Потом только греем этот самый и потом только греем уже газом.
Уже догреваем.
Догреваем газом, да, и там будет когенерационная установка и полное отсутствие персонала. И вот эти все пять составляющих должны дать минимальную гигакалорию. И мы ее должны в этом отопительном сезоне на практике получить.
Продовжується робота над поширенням використання газу метану для виробництва електроенергії та тепла. Використання цього енергоносія можливо лише у нас на сході України, де є шахти. Але це саме той ресурс, який може значно скоротити енерговитрати шахтарів, а значить і знизити собівартість вугілля.
Шахтоуправление Покровское закрывает 40% своей электропотребления своей энергией. Мы сегодня каптируем газ-метан не только подземными выработками, но и со скважин, которые пробурены канадской установкой. Если вот раньше я две скважины лет 15 назад бурил для того, чтобы сделать там трубопровод почти 10 лет, то сегодня за 7 дней мы можем пробурить на глубину до километра. И мы сегодня каптируем этот метан тоже, и он сегодня тоже работает согласно Киотского соглашения на благополучие угольной компании и на экологию.
Зараз проекти з дегазації та подальшої утилізації шахтного метану розглядаються не тільки як можливість мати власний енергоносій. Перш за все, це безпека шахтарської праці та покращення екологічної ситуації. Гірники області тільки за перше півріччя ввели в експлуатацію 18 очисних забоїв, що на три лави більше, ніж у той же період 2012 року, і на досягнутому не зупинилися. Нові лави були введені у експлуатацію ще на декількох вуглевидобувних підприємствах, серед яких шахта імені Олександра Скочинського. Новий рік тут відсвяткували ще 9 грудня, коли був виконаний річний план з вуглевидобутку. На гора піднято 624 тисячі тонн чорного золота. Всього ж гірниками Донеччини за рік видобуто майже 38 мільйонів тонн вугілля.
Сегодня среднесуточная добыча 109 тысяч. Это больше, чем в ноябре, и больше, чем среднесуточная в декабре. Там где-то было на уровне 100-101.
Серед досягнень минулого року домовленості на міждержавному рівні, що здійснюватися будуть вже у 2014 році. На початку грудня під час візиту президента України Віктора Януковича до Китаю було підписано великий пакет договорів, серед яких рамочний контракт на виконання проєктних робіт на території шахтного поля, що зараз розробляється групою «Донецьксталь» у Красноармійському районі. Сума контракту майже 250 мільйонів доларів.
Идет речь о кредите на строительство стволов для того, чтобы развить шахтные поля. И надо просто честно сказать, что если не строить стволы, то шахта рано или поздно умрет. Ствол очень дорогостоящее мероприятие. И именно из-за нехватки ресурсов концерн «Энерго», или как сейчас принято говорить, Донецксталь, именно вот обратилась к Китаю именно за кредитными ресурсами. Уголь востребован этот, конкретно шахты Покровской, он перерабатывается в кокс, часть из которого экспортируется, в том числе и за пределы Украины, даже в тот же Иран.
Також у Китаї було підписано контракт про будівництво в Україні чотирьох заводів з переробки вугілля на синтетичний газ.
Это уголь в Китае, особенно за последние 10 лет, очень много использован. Именно в этой области технологии, ну, можно сказать, уже очень опытные. У многих предприятий, которые газ, то есть природный газ не хватает, они именно